Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Про що сьогодні? Ну, як мінімум, є багато новин, дуже цікавих, і інтерв'ю Трампа, і, звичайно, новина з Китаю. Вигулькнула вона нещодавно, хотів на неї звернути увагу. Звичайно, я міг написати заголовок: все, Китай знайшов спосіб натиснути на Путіна, тому що Китай знайшов свій інтерес в Україні. Такий гучний заголовок, напевно, привертав би багато уваги, але якби я написав би «Китай втручається у війну на стороні України», то я би став би Гордоном. Ну, ще можна придумати заголовок «Сі Цзіньпін вирішив допомогти Україні. Війна закінчилась. 2-3 неділі. Я би став би Подоляком. Коротше кажучи, <laughs> народ, буду я Ігорем Лапіном і скажу дуже коротко. Китай має певний інтерес в Україні, і чи може це спричинити його втручання якраз таки у цю війну у якості посередника чи примушувальщика до миру росіян? Не знаю. Ми з вами про це порозмірковуємо сьогодні, поки ви підписуєтесь на наш з вами канал, тицяєте файники і пишете ваші коментарі. До речі, з приводу заголовка також ми починаємо. Інтерв'ю Трампа, яке він дав CBS News. Він дістав з кишені піджака список воєн, які він, за його ж словами, вирішив, і зачитав його. Тобто він же навіть забувся, <laughs> які війни він припинив. Ну, але таке. Що він сказав? Ви знаєте, я їх вирішив. Я сказав, що у багатьох випадках, в 60 випадках я сказав, що якщо ви не припините воювати, я введу мита на обидві ваші країни. І ви не зможете вести бізнес із Сполученими Штатами, сказав Трамп. Ну, ви знаєте, із тих 8 чи 9 війн, які Трамп закінчив в своїй голові, можна виділити, наприклад, ізраїльсько-хамазівський конфлікт. Але які мита він мав вводити по відношенню до Хамаза? Розуміємо, про що ми говоримо? Можна ще поговорити, що Трамп припинив війну між Афганістаном та Пакистаном. Нещодавно там були заворушки, але і американців там не видно було. Ну, між Пакистаном і Індією ще теж він може приписати собі цю перемогу. Коротше кажучи, Трамп наговорив. Але що цікавого він сказав? Він сказав, що тарифи не можуть зарадити у випадку війни Путіна в Україні. Саме тому, я так думаю, тарифи для росіян ніхто і не піднімав, і піднімати поки що не буде. Тому ті всі пустопорожні балачки щодо тарифів 500%, які там сенатори, республіканці на кшталт Ліндсі Грема вносять в Сенат для того, щоб ці законопроекти обговорити і проголосувати, цього всього не буде. Бо Трамп вважає, що тарифи не зарадять цьому. Він далі хоче заробляти з росіянами. І він сказав, це не працює з Путіним. Я думаю, що вчинив з ним інакше. Як вчинив, поки не знаю. Але Тому що, по-перше, ми не ведемо великого бізнесу з Росією, і я думаю, що він хотів би, що він хоче увійти і торгувати з нами, і хоче зробити багато грошей для Росії. І я думаю, це чудово. Чудово, що країна-агресор, не понісши ніякої відповідальності, хоче заробити гроші, і якщо вони перестануть нас вбивати, то Трамп з ними завтра почне торгувати. А питання відповідальності, контрибуції, покарання військових злочинців Трампа взагалі не існує. Він взагалі сказав, що немає останньої краплі, яка би могла би зупинити вірити Трампа в можливість саме такого перемир'я. Він сказав, немає останньої краплі. Іноді їм треба дозволити битися, і вони б'ються, і б'ються. Це тяжка війна для Путіна. Він втратив багато солдатів, він втратив багато загарбників. Це я говорю. Але Трамп сказав, може мільйон, це багато солдатів, і це тяжко для України, для них обох. Іноді треба дозволити їм битися. Тобто ми замітили, як Трамп і його велика Америка, країна, яка гарантувала нам щось в Будапешті під час Будапештського меморандуму, фактично перетворив себе і свою велику країну з такого поліцейського загальносвітового рівня, який слідкував, щоб дотрималась демократія, верховенство права і так далі. Він перетворився з соратника, з стратегічного партнера, з будапештського гаранта спочатку в посередника, а тепер просто спостерігача. І, скажімо так, вважає, що їм треба дозволити битися. Замість того, щоб примушувати агресора до миру, він купить попкорн, кока-колу і буде спостерігати. Ну, але наш сьогоднішній ефір, звичайно, стосується Китаю. Я вам скажу цю новину, на яку звернув увагу. Увага! Китай хоче відбудувати Україну. Але слово «відбудова» у Пекіна означає доступ до надр, агро і критичних мінералів. У 2023 році Китай вже прописав це в своєму мирному документі. Не про мир, народ, а про ресурси. І саме головне, те, що Китай хотів отримати через угоду після війни, Трамп вже забрав першим. Фонд 50% роялті, контроль над видобутком – це мир? Ні, це не про мир. Це про доступ до корисних копалин. Але Трамп, який вже це отримав, фактично став стороннім спостерігачем, який дозволяє їм битися. Розумієте, про що ми говоримо сьогодні? А Китай хотів це також отримати, але трішечки не встиг. Тому, коли ми говоримо про те, що Китай має можливості і взяти участь у подальшій відбудові України, ми повинні розуміти, за які такі заслуги Три крапки, знак питання. Заголовок міняти не будемо. Так, друзі, ми продовжуємо наш сьогоднішній ефір, і в мене є ще одна цікава тема. Можливо, ви знаєте, можливо, ви не знаєте, є такий аналітик Олександр Коваленко, це група «Інформаційний спротив», яку ще колись в далекому, якщо не помиляюсь, 2014 році заснував покійний Дмитро Тимчук. Так от, про що написав Олександр Коваленко, даючи своє інтерв'ю? Він сказав, що ця цілорічна обов'язкова мобілізація в Росії може привести до військ орків 500 тисяч людей. Ну, орків, окей. Добровільна мобілізація по контракту – це як мінімум 350 тисяч. Ну і плюс репресивні міри, які використовує Росія, це стосовно іммігрантів, які отримали російські паспорти. Там ще 50 тисяч. Рекрутинг в країнах третього світу і вірогідність додаткового залучення північно-корейських військових – це як мінімум ще 50 тисяч. Отже, що ми бачимо? Що в 26-му році Росія може отримати близько мільйона солдатів. Це якраз я хотів цю новину вам сказати, в ключі якому? А в ключі тому, а що Україна може цьому протиставити. Ми, звичайно, не можемо змагатися з росіянами кількість мобілізованих людей, особливо на тому тлі, коли Зеленський і його команда просто-напросто самоусунулися. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо цьому протиставити лише технологічність наших військ, ми можемо протиставити серйозну можливості дронової компоненти, і питання збільшувати темпи мобілізації чи шукати інший вихід на сьогоднішній день вже вийшло на гора саме по собі. Ми не маємо можливості якимось чином, напевно, отих 1,5 мільйони наших співвітчизників, які навіть не оновили дані в ТЦК, мобілізувати. Ну, якщо вони засяли навіть ручку взяти чи в комп'ютері оновити свої дані, то що ми можемо ще говорити? Тому лише технології можуть допомогти Україні якраз таки справитися з цими ростучими дуже серйозно темпами мобілізації росіян. Я хотів, щоб ви про це знали, або інакше ніяк. Ну і, звичайно, на цьому тлі є питання мотивації. Мотивації наших вояків, які тримають рубежі. Що я хотів вам сказати? Я вам хотів показати просто-напросто два кадри. Кадри дуже прості. Кадр перший. Це наших два військовослужбовця, які, увага, 165 днів безперервно утримували позиції на передовій. Знаєте, чим їх нагородили? Я вам скажу. Їх нагородили грамотами. Це, ото, знаєте, совковий оцей трешняк, оцей радянський, що на тобі оцього папера.
А оцих два обосраться воїна, ось цих, це є орденоносці. Це орденоносці команди Зеленського, Кошовий і Пікалов. Це клоуни 95-го кварталу, які жодного дня не були на фронті, але отримували ордени, увага, за заслуги третього ступеня. Тобто нашим воїнам зараз фактично потрібні гроші на відновлення здоров'я, але не цей шмат паперу. І те, що їх не було ким замінити 165 днів, це взагалі лютий треш. І це треш, це провал, це популізм Зеленського і провал мобілізаційних заходів, за які відповідає безпосередньо президент РНБО, Кабмін, органи місцевого самоврядування, поліції, і тільки в кінці вже за це відповідають ТЦК. Але для того, щоб збити негатив саме в цьому ключі, з цієї лютої несправедливості по відношенню до військових, нашим піплам пхають 3000 кілометрів Укрзалізниці на халяву. Такі думки в мене на даний момент, але нам потрібно вистояти для того, щоб, по-перше, перемогти, вижити і догнати тих покручів. Ми переможемо. Слава Україні!